Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Валентин Наливайченко. Вітаю вас, пане Валентине, і рада бачити.
Вітаю вас, слава Україні, і радий вас бачити.
Героям слава! Пане Валентине, давайте розпочнемо з сьогоднішньої новини. Дводенний саміт НАТО сьогодні розпочався на рівні міністрів закордонних справ України і не тільки, учасників країн-членів НАТО. Але через блокування Угорщиною український міністр закордонних справ не може брати участь у ньому повноцінно. Доводиться окремо зустрічатися з кожним з представників кожної з країн. Так от, хотілося б з вами поговорити про очікування, тому що генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що він чекає від саміту ухвалення рішень щодо посилення постачання систем протиповітряної оборони. А пан Кулеба наголошував і на підтримці в сфері енергетики. Як думаєте, все ж таки, яких рішень чекати завтра?
Я думаю, що і сьогодні, і завтра міністри закордонних справ країн-членів НАТО, а це 27 міністрів, плюс один, тобто плюс Україна, це саме той орган, який вирішує реальні питання в складі НАТО. Для нас, що вони дуже важливо, щоб вирішили сьогодні і завтра. Перше, це справді протиповітряна, протиракетна оборона, зимовий одяг та інше необхідне обладнання та озброєння для наших Збройних сил України. Військові аташати цих країн працювали з нашим Міністерством оборони, а наше Міністерство оборони і наші військові аташе працювали з натівцями, з нашими партнерами. І я знаю, що такий список погоджений і готовий того, що потрібно, повторюсь, нашим Збройним силам України. Дуже важливо, щоб сьогодні-завтра затвердили міністри країн-членів НАТО цей перелік як рішення усього Альянсу, як рішення всього НАТО. Друге питання – енергетична підтримка, енергетичне обладнання для України, для нашої енергосистеми. Так, це питання буде розглядатися і обов'язково будуть рішення, причому позитивні для України. Позитивні в плані того, що нам потрібно не тільки генератори, нам потрібно багато іншого обладнання для того, щоб постійно і регулярно наші енергетичні компанії, наші енергетики могли відновлювати все те, що російський терорист нищить своїми або нищив своїми ракетами. Дуже важливо, от ви заторкнули питання щодо Угорщини. Ми в парламенті вирішили, і завтра буде засідання нашого комітету з питань інтеграції до Європейського Союзу, де я працюю секретарем, і ми завтра розглянемо і обов'язково затвердимо законопроект про національні спільноти в Україні. Те питання, яке колись дратувало, а може і до цього часу незручне для Угорщини, про національну угорську спільноту на нашій території, буде найближчим часом, причому позитивно, вирішене. І ми таким чином допоможемо і міністру закордонних справ України, і всьому українському уряду, щоб Угорщина на 100% була союзником України. Не на 60, не на 50, а на всі 100. Більше того, цей законопроект про національні спільноти вже цього тижня ми розглянемо в парламенті. І я думаю, що це треба зробити а) швидко, б) позитивно. Тому що Угорщина є країною-членом НАТО. І Угорщина, хто б що не казав, допомагає зараз нашим біженцям. Раз. Друге, надала згоду на транзит і зброї, і іншої допомоги для України. Третє, що треба раз і назавжди вирішити, це зняти будь-які застереження щодо, повторююсь, угорської спільноти на нашій території. Тим більше, що ніхто тут не утискає угорців. Ніхто, з точно до навпаки. Ми хочемо, щоб це була сильна спільнота, яка підтримує сильну і єдину Україну. Ці питання ми знімемо, і мій прогноз, що найближчим часом ми зможемо зробити так, щоб Угорщина на всі 100% була тою країною, яка підтримує, як і інші країни-члени НАТО, нашу незалежність і нашу здатність протистояти російській агресії.
А як це проявлятиметься, на вашу думку, так, після ухвалення цього рішення Верховної Ради, яке, на вашу думку, і ми сподіваємося, буде позитивним?
Так.
Ви думаєте, що Угорщина не блокуватиме більше жодних рішень по Україні, і їхня співпраця з Російською Федерацією відійде на другий план?
Перше, це буде вже закон України, мається на увазі про національні спільноти, і на це я сподіваюся. І це не просто рішення, не просто розмови, а законом, причому відповідно до найкращих стандартів Європейського Союзу. А Угорщина якраз є в тому числі і членом ЄС. Тому наше законодавство буде не гірше, а в деяких питаннях навіть краще стосовно національних спільнот і угорської спільноти в тому числі. Раз. Друге. Будь-яка співпраця між Україною і Угорщиною і зараз дуже непогано триває. На мій погляд, просто українському уряду і українському міністру закордонних справ треба чіткіше і, знаєте, так сформулювати, щоб ні у кого не залишалось сумнівів з угорського уряду. Транзит, взаємна торгівля, взаємна економіка і багато інших спільних економічних інтересів нас роблять точно союзниками з сусідньою для нас країною Угорщина. Немає жодних і не має бути жодних навіть підстав для протиріч. Щодо можливої або реальної співпраці Угорщини з Російською Федерацією, це їхнє питання. Питання їхнє, тому що як країна-член ЄС, вони беруть участь, хочуть чи не хочуть, у всіх пакетах санкцій Європейського Союзу. І зараз готується справді дев'ятий пакет економічних санкцій на Російську Федерацію за агресію проти України. І це буде черговий пакет санкцій. А нагадаю, наприклад, санкції ЄС про ембарго на російську нафту набувають чинності з 5 грудня. Але там є нюанс. Європейський Союз якраз врахував інтереси Угорщини, там невеличкі постачання, але транзитом через українську територію нафти. Ну то і що? Тут, знаєте, нам більше цінне і важливе все ж таки, щоб було більше союзників, і всі країни-члени НАТО нас підтримували, чи питання, які можна цілком в робочому порядку і узгоджувати, і вирішувати між Україною та Угорщиною. Я за те, щоб ми ставали сильнішими, і в нас було більше союзників, а не навпаки тих, що, знаєте, як сумніваються або говорять, що не готові.
Сьогодні Єнс Столтенберг також наголосив на тому, що після закінчення бойових дій Україна стане членом НАТО. Як ви трактуєте сказане, бо дехто розцінює це як натяк на припинення бойових дій і ймовірний заклик до перемовин з кривавим диктатором?
Я це розцінюю зовсім з іншої точки зору, професійної. Генеральний секретар НАТО дуже добре знає, що Збройні сили України зараз за рівнем, за майстерністю і за бойовим досвідом найкращі збройні сили в Європі. Найкращі, повторюсь тільки, за бойовим досвідом, за мотивацією і за професійністю. Так, нам не вистачає дуже багато озброєнь, які є у інших країн-членів НАТО. Але так як, наприклад, повела Швеція в останні дні, вчора був міністр закордонних справ їх в Україні, на сотні мільйонів євро військової допомоги Україні, безпрецедентне рішення. А Швеція, повторюсь, тільки кандидат на вступ до НАТО, тільки заявку подала, а вже такі сильні рішення. Я думаю, що з такою підтримкою ми, і головне, наші Збройні сили України вже є де-факто частиною НАТО. Тим більше, що дуже важливо, що нам так допомагають обладнанням, зброєю і навіть зимовим одягом. Але все це якраз і робить можливим, що українські збройні сили і за озброєнням, і за досвідом фактично, де-факто є частиною НАТО, є частиною європейської безпеки, є передовою, яка зараз стримує російську агресію, щоб вона не пішла далі на країни-члени НАТО. Це, знаєте, вже такі глобальні зміни і безповоротні. Тому мій прогноз дуже простий. Справді, завдяки Збройним силам України, Україна найближчим часом може стати країною-членом НАТО.
До речі, як і з Європейським Союзом, ми ж набули статус кандидата на членство в Європейський Союз. І це було ось влітку, під час війни. Але завдяки зусиллям усіх органів влади, завдяки зусиллям наших неурядових організацій і фахівців, Україна такий статус кандидата на члени ЄС отримала. І тепер рік-два треба завершити зміни в законодавстві і так само ставати повноправним членом ЄС. І нарешті синхронізувати Україну і український розвиток з розвитком Європейського Союзу, з європейською економікою, з європейським культурним простором, куди ми належимо тисячі років абсолютно об'єктивно.
А по НАТО які ваші прогнози? Так само треба буде стежити після закінчення повномасштабної війни.
Пані Катерино, я не про вас, я де-факто кажу, що вже зараз і за бойовим досвідом, і за поступовим оснащенням і озброєнням Збройні сили України за всіма критеріями достойні і можуть бути в складі НАТО.
Так, абсолютно.
Як ширше питання, там, де політичні, юридичні зміни, правові, так, вони одночасно з набуттям членства в ЄС мають теж відбутися, і тоді, окрім збройної складової готовності стати членом НАТО, буде здолана і подолана політична та правова складова, які теж є важливими. Але я думаю, що під час війни геть скиглити бюрократам, урядовцям і парламентарям в тому числі, а краще працювати і швидше вирішувати ефективніше всі питання, щоб таке членство і в НАТО, і в ЄС, я б виступав би за те, щоб це відбулося одночасно, не затягуючи, і символічно країна справді вистояла проти російської агресії і набула цілком об'єктивне, цілком заслужене членство в ЄС та в НАТО.
Про ще одне рішення хочу з вами поговорити, до якого поки що не вдаються наші партнери, точніше, дехто вдається, от, наприклад, Сполучені Штати не вдаються, про визнання Росії країною, спонсором, державою, спонсором тероризму. Посол США в НАТО пані Джуліан Сміт, вона пояснила, що, значить, Сполучені Штати зараз не вважають корисним визнання Росії в якості держави-спонсора тероризму, але виступають за подальші обмеження у вигляді санкцій. Процитую її, каже, відчуття у Вашингтоні в тому, що це насправді наразі не потрібно. І насправді може бути контрпродуктивно в тому плані, що це може зашкодити нашій можливості, наприклад, привозити гуманітарну допомогу Україні або вивозити певну кількість зерна з України. На вашу думку, за яких умов США можуть бути готовими до цього серйозного рішення, яке варто було б ухвалити?
Насправді, Сполучені Штати, треба розуміти, я там працював як генеральний консул України в Вашингтоні, і скажу вам, що ця країна мислить глобально і діє глобально. Тобто майже вся мапа світу, дуже багато країн, в тому числі дуже непростих країн, таких як Китай, наприклад, Індія, та сама Північна Корея, тобто і Росія серед них. Тобто порядок денний і реагування у уряду США дуже непрості, їм не позаздриш. Але для нас дуже важливо, що майже щоденно Сполучені Штати Америки, Державний департамент, президент США Байден виділяють конкретну і серйозну допомогу Україні. Ну навіть зараз, коли ми з вами працюємо над цим ефіром, а Державний департамент США оголосив і виділив 53 мільйони доларів енергетичної допомоги нам з вами, нашим цивільним громадянам. Це розділіть на 25 областей, це більше 2 мільйонів доларів на кожну нашу область, щоб відновити лінії електропередач, щоб відновити вимикачі, щоб відновити інші генеруючі потужності, які зруйнував агресор і терорист. В цьому сумнівів немає. Тому я б зараз дивився більше не на позицію Сполучених Штатів в цьому окремому питанні, спонсор тероризму чи ні, а спирався і збільшував допомогу, і більш ефективно цю допомогу використовував всередині країни для відновлення енергоструктури насамперед, енергомережі для, повторюсь, для наших цивільних, для наших громадян, тому що за 2 дні зима. Це, я думаю, найважливіше. Крім того, я згадував про президента США Байдена. Ну, сотні мільйонів доларів. Майже щотижня, що 2 тижні він підписує, виділяє для допомоги Збройним силам України. Це набагато дорожче, ніж всі інші питання і всі інші можливі заяви. І останнє. Ніхто не сумнівається, насамперед, ну ясно, що ми не сумніваємося, що Росія є державою-терористом. Не просто спонсором. Вони терористично закидають наших мирних громадян і інфраструктуру своїми ракетами. В цьому вже ні в кого сумнівів не залишилось, тому що тисячі і тисячі таких ракет вже випущено по Україні. Але ми так само розуміємо, що такі, наприклад, рішення, як Європейський парламент, який визнав Росію державою-спонсором тероризму і державою, яка застосовує зброю як терористичний засіб. Це ті рішення, які станом на сьогодні стали можливими завдяки, до речі, великій праці нашій з нашими європейськими партнерами. І нам треба рухатись далі в двох питаннях дуже важливих. Перше – це далі отримати більш серйозну оборонну допомогу для Збройних сил України. І друге – отримувати серйозну регулярну допомогу для нашого тилу, для енергетики, для гуманітарної сфери і для багато чого іншого, що зараз фактично лягло на плечі європейських країн, особливо країн-членів ЄС. І тому ми вітаємо останнє рішення президента Єврокомісії та всієї Єврокомісії про фінансування на наступний рік 18 мільярдів євро вже гарантовано з бюджету Європейського Союзу для України, для українського бюджету, для українських пенсіонерів, для українських військовослужбовців. Це те, де ми єдині, де і в цьому наша сила.
Якщо виходити з ваших слів, чи правильно я розумію і роблю висновок, що ви, в принципі, схвально оцінюєте дипломатичний фронт боротьби України?
Я не просто оцінюю, я беру в ньому участь як людина, яка працює у відповідному комітеті парламенту, і вважаю, що це той фронт, який справді зараз працює. Єдине, що я завжди, як в тому числі і фаховий дипломат, шукаю той позитив, який можна використовувати з будь-яким міжнародним партнером України для того, щоб посилювати антипутінську коаліцію. Раз, і посилювати допомогу Україні. Два.
Про Крим ще з вами хотіла поговорити, тому що чимало заяв стосовно цього, і, значить, пан Арестович говорив про те, що Україна через півроку може повернути захоплений Росією Крим. Пан Подоляк обіцяв за півроку поспілкуватися з українськими ЗМІ з Криму. І кілька днів тому Володимир Зеленський говорив про те, що якщо хтось готовий запропонувати нам шлях деокупації Криму не військовим шляхом, дипломатичним, то ми тільки за. Але так чи інакше Крим повернеться під контроль офіційного Києва. Чи вірите ви в те, що знайдеться дипломатичний шлях повернення Криму без втрати територіальної цілісності України?
Ну, по-перше, Крим – це Україна, в цьому жодних ні сумнівів, ані подвійних тверджень немає і не буде. Раз. Друге, парламент, я підтверджую, є єдиним в цьому питанні і не дамо нікому змінити цю позицію. Третє, ми запустили кримську платформу, яка працює на базі парламенту, до якої залучені всі фахівці, експерти найкращого, найвищого рівня і в Україні, і за кордоном, для того, щоб на базі кримської платформи зробити все можливе, а якщо треба, то і неможливе, для того, щоб Крим повернувся в склад України і відтак була закінчена війна, яку розв'язала Російська Федерація, в тому числі або починаючи з анексії Криму. Ось в чому є принципові речі. Далі, чи існують дипломатичні можливості і інші міжнародно-правові, чи не існують? Так, існують і дипломатичні, і міжнародно-правові. Але я серед тих парламентарів, які визнає і відверто говорить, що тільки завдяки успіхам Збройних сил України, тільки через силу Збройних сил України ми здобудемо мир і ми повернемо Крим. Це, можливо, не просто, знаєте, звучить не просто ця формула, але вона є правдивою. Тільки через силу Збройних сил, повторюсь, України, ми зможемо повернути і Крим, і інші тимчасово окуповані території України, а відтак мир на всю українську землю.
Да, сподіваємося, що це буде якнайшвидше. Про, значить, ядерний шантаж ще наостанок хочеться поговорити. Сьогодні з'явилася інформація, що МАГАТЕ посилить свою присутність на всіх українських атомних електростанціях для захисту енергетичної інфраструктури нашої держави.
Так.
Наскільки це може стримати Путіна в його злочинних намірах по АЕС?
Я думаю, що це дуже важливе рішення МАГАТЕ, і його треба відзначити, тому що ООН, МАГАТЕ, вибачте, є структурою ООН, універсальної міжнародної організації. Друге, нам дуже важливо, щоб присутність експертів МАГАТЕ на кожній атомній електростанції України була якомога швидше забезпечена. І третє, найголовніше, Запорізька атомна електростанція має бути демілітаризована, тобто мають бути виведені російські війська не колись, а зараз. І друге, саме ЗАЕС, тобто Запорізька атомна електростанція, має бути взята під повний міжнародний контроль з боку і МАГАТЕ, і інших міжнародних структур. І український персонал на ЗАЕС має отримати можливість вільно і фахово працювати, а для забезпечення безпеки атомної електростанції, найбільшої в Європі, з 6 реакторами, і б, для того, щоб електроенергія там вироблялася і постачалася в мережу українську насамперед. І це, до речі, співпадає з інтересами МАГАТЕ, тому що, нагадаю, що до війни Україна навіть постачала електроенергію в країни-члени ЄС. Це був один з серйозних здобутків наших перед війною, і це точно було в інтересах об'єднаної європейської електроенергомережі. Я думаю, що з урахуванням цих інтересів ми будемо всіляко підтримувати діяльність МАГАТЕ в цих двох питаннях.
Але ж одна справа ми і рішення МАГАТЕ, так, посилити свою присутність на атомних електростанціях, а інша справа Російська Федерація, яка дуже часто з'являються повідомлення про те, що обмежує діяльність МАГАТЕ на тих електростанціях, де вони зараз знаходяться, наприклад, на Запорізькій.
Разом з МАГАТЕ ми сильніші, в тому числі в питанні звільнення ЗАЕС, Запорізької атомної електростанції. Зараз, ви знаєте, щойно закінчилася інспекція Чорнобильської АЕС з боку МАГАТЕ. Це теж добре. Я думаю, що попри все, нам треба разом з МАГАТЕ тримати єдиний енергетичний ядерної енергетики, атомної енергетики фронт. І цей фронт нас зробить сильнішими і буде вибивати, витискати російського агресора з Запорізької та атомної електростанції. І це в наших спільних інтересах і України, і Організації Об'єднаних Націй.
Я дякую вам за цю розмову, за ваш час. Спасибі ще раз.
Дякую вам, самого доброго і успіхів вам.
Дякую. Валентин Наливайченко, народний депутат України, був з нами. Друзі, я нагадую вам, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео, підписатися і, звісно, що прокоментувати його. Дякуємо, що обираєте нас.